Друзі, я вас всіх вітаю в черговому відео, присвяченому фокусам мови. І в цьому відео розбираємо фокус мови «Інший результат». Ну, а якщо ви вперше чуєте про е, таку штуку, як фокуси мови, е, то в мене на каналі є відео, в якому я детально розповідаю, що це таке. Підказочку ви зараз посилання бачите на екрані. Ну, а ми починаємо. Отже, фокус мови «Інший результат». В чому ідея, в чому його суть? Суть цього фокусу мови в тому, що будь-який вчинок призводить до декількох результатів одночасно. Що ще є разом з тим, про що говориться в переконанні? Взагалі, це, мабуть, один із самих, якщо не самий популярний фокус мови. І м- зрозуміти його, да, от ви зараз на екрані бачите, у нас є причинно-наслідковий зв'язок. З А витікає Б, і там є такі слова «а також», витікає і В, а ще і Г, а ще і справа в тому, да, справа не в А, а справа там в іншому. Е, взагалі цей фокус мови, ну, самий популярний, да, приклад «дорого, зато качественно». Помнім. Ну, до цього ми ще дійдемо. І от про цей паттерн, для того, щоб зрозуміти його суть ще краще, да, цей фокус мови, він нагадує ідею про паралельні всесвіти. В одному всесвіті людина уклала угоду на велику суму, приклад, і її підставили партнери, і вона вирішила, що більше ніколи не вестиме справи з партнерами. Ну, такий негативний досвід. Да. Мене підставили партнери, тому я більше ні з ким справу з них мати не хочу, ніколи не буду заключати ніякі угоди з партнерами. А в іншому всесвіті все те саме, все те саме, тільки тепер вона знайде інших. Різниця в тому, що в одного очікування не виправдались, а в іншого виправдались. Тобто перший хотів заробити та погорів, да, а другий хотів перевірити на надійність своїх партнерів та отримати очікуваний результат. Тобто, поясню більш детально, бо тут може бути трохи заплутано, я так написав. Є в одному, в одному всесвіті людина, яка заключила угоду з партнерами і заклала очікування, що ця угода приведе до того, що він заробить багато грошей. Але партнери підставили цю людину і грошей не заробили. Тобто очікування не виправдалися і, відповідно, створилися обмежуючі переконання. В іншому паралельному світі, в паралельному світі та сама людина заключила угоду з тими самими партнерами, але очікування заклала не тільки, не тільки отримати гроші, але й перевірити на надійність партнерів. Тобто І, і результат теж був такий самий, тобто партнери підставили, гроші не зароблені, але в того, але враховуючи, що в цієї людини очікування були в першу чергу перевірити партнерів на надійність, то очікування виправдалось, людина отримала той результат, який хотіла. І от якби вони обоє зустрілися, то другий міг би підтримати першого фразою «За те, да, ти переконався, хто тебе підставив, а хто підтримав у скрутну хвилину. Кому можна довіряти, кому ні, адже це теж потрібний результат. Так, я не заробив грошей, проте ми зміщуємо фокус уваги в зовсім інший критерій. Цей фокус мови, він ще називається інший критерій, тому що ми закладаємо критерій гроші, а потім кажемо, беремо критерій надійність і дивимося на це переконання через критерій надійність. І кажемо, зате я перевірив своїх партнерів на надійність, а також хто там з рідних та близьких мені допоможе впоратися з цією ситуацією, кому там можна вірити, а кому ні. Тут пропонується подивитись на ситуацію через критерії надійності та довіри і переоцінити її. Да? Якщо в першому варіанті був закладений критерій грошова винагорода, дохід, то тут критерій надійність та довіри. І тоді виходить переоцінка. Це, як я і казав, досить популярний фокус мови. Да? Тут давайте тезісно ще розглянемо дещо цей фокус мови. Одночасно може бути не лише один результат, а декілька. Ну от, наприклад, я записую відео зараз, да, і е, для того, щоб опублікувати його в інтернеті, на YouTube-каналі, ви його подивилися, і м, також одночасно з цим я треную висловлювати свої думки, розмовляти на камеру, е, і це теж є одночасно з цим. Да? Тобто одночасно я і відео записую, одночасно я і треную висловлювати свої думки на камеру, свої ораторські здібності. І разом з цим ще я думаю про те, там, про свої якісь теми. Тобто одночасно відбувається багато чого. Багато чого. І якщо ми робимо якийсь вчинок, якусь дію, то ця дія приводить не до одного наслідка, а до багатьох наслідків. Просто об'єктивно, просто ми суб'єктивно пов'язуємо з тим наслідком, який нам важливий, який нам вигідний. Ну, наприклад, тут я беру олівець, да, і такий раз, він впав. Олівець впав, тому що я розтиснув пальці. Да? Не тому, що там гравітація, да? А може ж бути так, олівець впав, тому що гравітація. Або, тобто не я є причиною тому, що олівець впав, а щось інше. Ось.
Якщо основний не отримали, то фокус уваги зміщується на інший, який є тут і зараз. Угу. Якщо основний результат ми не отримали, то цим фокусом мови ми можемо змістити на якийсь інший результат, який є тут і зараз. Да? Не отримав ти грошову винагороду, не отримав ти дохід, проте дізнався, що це за партнери, а також дізнався і про те, хто тебе підтримує, і взагалі отримав досвід. Да? Тобто одночасно і це, і це, і це, це теж результати. І вони потрібні, тому що стрілки годинника йдуть вперед, життя буде продовжуватись, і цей досвід, він знадобиться в майбутньому. Ці результати, вони також знадобляться в майбутньому. Цей паттерн про критерії, тому він ще називається інший критерій. Да, другий інший результат або інший критерій. Інший результат має співпадати з часом. Якщо мова про минуле, то фокусуємо на інший результат в минулому. Те саме з теперішнім і майбутнім. Що тут мається на увазі? Якщо людина каже, е, в мене не вийшло це зробити, то ми кажемо за те, проте ти отримав досвід. Якщо людина каже, в мене не виходить тут і зараз це зробити, ми кажемо, проте ти отримаєш тут і зараз досвід. І якщо людина каже, в мене в майбутньому не вийде це зробити, ми кажемо, зате в тебе в майбутньому вийде отримати досвід. Да? Тобто інший результат він має відповідати часу. Функція, що він робить? Він зміщує фокус уваги з основного результату, мети, критерію на інший, який є в цей самий момент. Це дуже важливо. Цей результат він має бути в той самий момент і відповідати часу. Мета – показати, що крім основного результату є ще й інший, які теж є важливими та можуть бути корисними. Ну, схему ми вже дивилися, давайте ще раз подивимося. Є А причина і є наслідок Б. Але в цей самий момент може бути від цієї самої причини, від причини А, інший наслідок, наслідок там В. Від цієї ж причини А може бути наслідок Г, від цієї ж причини може бути наслідок Д. І там їх купа цих наслідків. І алгоритм, давайте же з вами розберемо, як цим фокусом мови користуватися. Мені важко зрозуміти фокуси мови, тому я не буду їх більше вчити. Коуч питання, які ми задаємо, які ще є результати крім цього? Що ще корисного може бути разом із цим? Яких ще цілей, крім основної, можна досягти? Що ще, окрім цього, ви отримали корисного? Крім цього, ви ще маєте щось тут і зараз? На що ще можна сфокусувати свою увагу? Такі от питання можна задавати собі чи клієнту для того, щоб допомогти змістити фокус уваги на інший результат або підібрати критерії там з іншого контексту і зробити переоцінку переконання. Задача, задача підібрати критерії з іншого контексту, да, переоцінити ситуацію, виходячи з цього критерію, та дати відповідь. Давайте ж подивимося, як це буде. Лінгвістична структура, слова, зв'язки. Оце славнозвісне слово «зате», проте, зато, да. Але при цьому ще, а ось тут проте, адже тільки, так, знов проте, все ж до того ж, в той же час, а також разом з цим, заодне, паралельно із цим. Справа не в тому, а в тому, да? Справа не в тому, що я тут вам зараз намагаюсь пояснити фокуси мови, а в тому, щоб ви послухали нову інформацію для себе. Да? Тобто критерій не розуміти фокус мови, не розуміння, а критерій сприйняття нової інформації. І е, в цьому переконанні поточний критерій – це розуміння, тут закладається критерій розуміння, ну а ми підбираємо інший критерій – це спробувати щось нове. І відповідь з твердженням. Перше знайомство з мовними паттернами не тільки в тому, щоб їх зрозуміти, а в тому, щоб спробувати для себе щось нове. І якщо ви не зрозуміли цей паттерн, не переймайтесь, тому що основна мета не для того, щоб ви його зрозуміли, а просто спробували щось нове для себе, якусь нову інформацію. Запитання, а що в той же час ви для себе спробували нового? Ну окей, не виходить у вас зрозуміти цей паттерн. А що? Що виходить прямо зараз у вас? Ну, можливо, ви відпочиваєте прямо зараз. І це теж результат, це теж потрібно. Їдемо далі. Метафора. Да? Як я вже і казав на початку, одні й ті самі вчинки в різних паралельних світах призводять до різних наслідків. Тут метафора паралельних світів. Є мультивсесвіти, да, і в е, різних мультивсесвітах може бути одна і та сама причина, але в кожній, кожній паралельному всесвіті свій наслідок. Така от метафора. Потрапляючи в один світ, можна взяти щось корисне звідти та принести в свій. Це може допомогти інакше поставити ситуацію. Ну, давайте з вами подумаємо. Наприклад, ми зробили тут якийсь вчинок, отримали результат, який нам не подобається. Потім ми подумками е, сіганули в інший паралельний світ, всесвіт і подумали, а якби в іншому паралельному всесвіті була б така сама причина, я б таку саму дію зробив, але наслідок був би якийсь інший, такий, який мені б сподобався б. Що б це було? Ммм, ось який наслідок. А потім знов подумки ниряємо в цей всесвіт, де ми живемо, і дивимося на це переконання, на цю ситуацію через цей критерій. Ось така гра разумів.
Фрази в житті. Дорого, проте якісно. Класика жанру, да? Ну, дорого, зато качественно. Людина каже, це дорогий товар, купляти я його не буду. І тут закладається критерій ціни, дороговізни. Да? А ми беремо і кажемо, ну, ви знаєте, цей товар, така людина, як ви, просто гідна мати якісний товар. Тобто таким чином ми зміщуємо фокус уваги на критерії якісно, тобто беремо критерії якісно і намагаємося і даємо людині можливість подивитись на свої, на цю ситуацію через критерії якісті. Да. Будь уважним та обережним. Уважним і одночасно обережним. Ви ще й знущаєтесь з мене? Ну, тут пресупозується оця от фраза «ви ще й знущаєтесь з мене», що відбувається ще щось разом з цим. Боляче, проте безкоштовно. Больно, зато безплатно. Ну, це такий жарт, тупий був в дев'яностих. Там комусь біль причиняєш легко, там, а, больно, а ти такий кажеш, зате, проте безкоштовно, да, зміщуєш увагу. Ніфіга собі. Це питання теж зараз вирішується. Через оцю фразу, через це слово теж ми розуміємо, що ще щось вирішується, ще якісь питання, і разом з цим інше питання вирішується. У тому числі і це. Да? Та не в цьому річ. А річ у тому, що... І ми скажемо, в чому річ. Питання тут зовсім в іншому. В чому ж питання? Ну і кажемо, в чому питання. І не таке ще побачиш. Ну тут, правда, є ще фокус зміни розміру фрейму майбутнє. Таке може бути, що два фокуси мови відчуватися, але і про інший результат тут теж є. Та я не це мав на увазі. А що мав на увазі? На увазі я мав ось, і ми кажемо те, що вигідно нам. Це теж може бути інший результат. Ну і приклади. Приклад номер один – терапевтичний контекст. Обмежуючи переконання, я не завожу свій блог, бо мене будуть критикувати рідні. Зміна фокусу уваги. А ще у тебе буде своя аудиторія та популярність. Інший результат – аудиторія, популярність. Да? Діловий контекст, приклад номер два. Обмежуючи переконання, мій бізнес зазнає невдачі, напевно закриватимуся. Зміна фокусу уваги, зате в тебе лишається досвід, твій оптимізм, вірні друзі та клієнтська база. Інший результат – досвід, оптимізм, друзі, клієнти. Це ж теж важливо, це ж теж потрібні результати. Приклад номер три. Переговорний контекст. Заперечення, ми рекламуємося в інтернеті, тому реклама в вашій газеті нам не потрібна. Зміна фокусу уваги, а ще ми можемо зробити для вас сувенірну продукцію з логотипом вашої компанії.
Додаток цього. Інший результат, на що зміщується фокус уваги, да, це сувенірна продукція. Ну, якщо не подобається газета, то одночасно в цей момент ми можемо зробити сувенірну продукцію. Давайте так спробуємо. Можливо, і це зацікавить. Приклад номер чотири – сімейний контекст. Заперечення. Ти знову пізно прийшов додому, тобі точно наплювати на сім'ю. Зміна фокусу уваги. Справа в тому, що я намагаюся заробити ще більше грошей, щоб ви ні в чому собі не відмовляли. Інший результат – заробіток грошей. Приклад номер п'ять. Незручне питання. Токсичний фокус уваги. Коли вже одружишся? Зміна фокусу уваги. Ще б знати, коли я стану мільйонером. Інший результат – мільйонер. Такі от відповіді, такі приклади і цитата відомих людей. Жінка – це не лише вагон задоволень, а ще й три, а то й чотири тонни проблем. Генрі Форд. Я йду повільно, але я ніколи не рухаюсь назад. Авраам Лінкольн. Як багато ми знаємо, та як мало ми розуміємо. Альберт Ейнштейн. Життя – це те, що з тобою відбувається, доки ти будуєш плани. Джон Леннон. Ну і жарти. До речі, фокус мови другий результат фактично є, ну, таким, можна сказати, ядром всього гумору, який тільки є. Це настільки популярний фокус мови, настільки, ну, просто-напросто він, мабуть, перше місце займає. Перше місце або друге, ну, тут ще перевизначення теж дуже добре вписується, теж є самим популярним, але інший результат, мені здається, він популярніший. І да, тому що ми як-то беремо і зміщуємо в інший контекст, беремо якусь фразу і вставляємо в зовсім інший контекст, і це робить юмор. Ну, давайте от почитаємо тут два жартика. Один чиновник каже іншому: де ж узяти гроші, га? У бідняків можна. Ти в своєму розумі? Звідки там гроші взятися? Звісно, грошей у них набагато, проте бідних до хрена. Коньяк не допоміг знайти відповідь, проте допоміг забути питання. Ось такий він, фокус мови, інший результат. Досить популярний, як я й казав, ним ми користуємось дуже часто, тому що ми, ну, розуміємо, що якщо ми щось зараз робимо, то від цих дій не лише тільки один наслідок може бути, а їх багато. Одночасно зараз відбувається дуже багато чого. Да. Я розказую про фокус мови, і записую відео, і треную ораторське мистецтво, і треную, треную голос, і от жестикуляцію. Все це одночасно відбувається. І там машини їдуть за вікном, і під світло в мене горить, і там діти граються, і одночасно, тобто відбувається дуже багато чого. І я можу, ну, якщо взяти, от і стул скрипить, це теж <laughs> разом з цим, да.
Ось. Тому це, да, популярний фокус мови. Ну і е, практика, практика. Теорію послухали, відповідно, потрібно відпрацювати для того, щоб цей фокус мови засвоївся у вас краще. Приклади вже знайомі вам, бачите на екрані. Пишіть відповіді в коментарях, я буду давати зворотній зв'язок, ну і додаткові матеріали. Обов'язково подивіться приклади з художніх фільмів, як використовується інший результат, і інше моє відео про інший результат. Там є анімована схема, інші приклади і е, теж цікава інформація. Ну, а я з вами не прощаюся, а лише кажу те, що ми побачимось в наступному відео. Тому до зустрічі, переходьте вже до нього.